Дігтярівський професійний аграрний ліцей презентує екологічний проєкт «Зелені трансформації» під назвою «Екологічно чисті продукти – основа здорового харчування». Керівник проєкту Світлана Черевко, викладачка хімії, біології та екології. Метою нашого дослідження було вирощування екологічно чистої продукції навчальним закладом на учбовому господарстві, городній ділянці та свинофермі, приготування здорової їжі з вирощеної органічної, екологічно чистої продукції, формування підростаючого покоління, розуміння важливості та користі для людини здорового харчування. Девізом нашого проєкту є слова давньогрецького лікаря Гіппократа «Скажи мені, що ти їси, і я скажу, на що ти хворієш». За всю історію існування людини харчування завжди було і залишається найсуттєвішим чинником, який здійснює постійний вплив на її здоров'я. Різке погіршення екологічної ситуації вплинуло на якісний склад харчових продуктів. Питання екологічної безпеки харчових продуктів, вплив стану довкілля на їх якість та проблеми наслідків їх забруднення на даний час є актуальними практично в усіх країнах світу і в Україні зокрема. Наша Срібнянщина знаходиться на благословенній Чернігівській землі, овіяна серпанком прадавніх легенд, своєрідна, красива сторона з неозорими запашними луками і пасовиськами, зеленими гаями і лісами, родючими ґрунтами, на яких колосяться золотаві ниви, рідна, улюблена сторона. Срібнянщина – наш дім, наше коріння і доля, наша кревність. Срібнянщина – це розбуджені досвідки і духмяні пахощі літа. Тут живе наше дитинство, тут часточка нашого серця. Саме в цьому чарівному краї величаво розкинувся на берегах річок Удай та Лисогір Дігтярівський професійний аграрний ліцей, один з найстаріших навчальних закладів не тільки нашої Чернігівської області, а й всієї України. Він створений у древніх галаганівських стінах як навчальний заклад ще у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. двадцять дев'ятого жовтня ми святкуватимемо сто сорокап'ятиріччя його заснування. На сьогодні Дігтярівський професійний аграрний ліцей – це сучасний навчальний заклад, який відповідає всім вимогам на право підготовки спеціалістів для сільськогосподарського виробництва.
За роки існування закладу тут закладена міцна матеріально-технічна база, сформовано професійний колектив інженерно-педагогічних працівників на чолі з директором Михайлом Хитренком, який керує ним з вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Навчальний заклад здійснює професійну підготовку учнів за такими спеціальностями: слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А один, А два, Б один, водій категорії С, кухар-кондитер. Здобувачі освіти разом із майстрами виробничого навчання та викладачами працюють над тим, щоб вирощувати та споживати екологічно чисту продукцію. Екологічно чисті органічні продукти – це продукція сільського господарства та харчової промисловості, виготовлена відповідно до затверджених правил, які передбачають мінімізацію використання пестицидів, синтетичних мінеральних добрив, регуляторів зростання, штучних харчових добавок, а також забороняють використання генетично модифіковані організми. Наш ліцей має власне учбове господарство площею сто сорок вісім гектарів, де вирощують зернові культури, а саме пшеницю, ячмінь, овес та кормові культури, кормовий буряк, гарбузи та конюшину. Ми маємо присадибну, городню ділянку, де вирощуються овочі, картопля, кабачки, огірки, помідори, капуста, морква, столовий буряк, цибуля, окріп, петрушка, щавель. Також в ліцеї є садок, де вирощують фрукти, яблука, груші, аличу, абрикоси. Маємо і власну свиноферму, де утримується вісімдесят голів свиней. При вирощуванні екологічно чистих продуктів рослинництва у навчальному закладі не використовуємо ядохімікати для боротьби з бур'янами, шкідниками й хворобами рослин, а також мінеральні добрива синтетичного походження. При цьому захист рослин здійснюємо переважно препаратами натурального походження, а для живлення ґрунту й рослин застосовуємо органічні добрива із власної свиноферми. При вирощуванні свиней не користуємося стимуляторами росту, гормонами і антибіотиками, А для лікування тварин використовуємо профілактичні засоби і гомеопатичні препарати. На учбовому господарстві учні разом з майстрами виробничого навчання вчаться орати, вносити органіку, культивувати ґрунт, сіяти озимі та ярі зернові культури, кормові та овочеві культури, піклуватися про них, збирати врожай. Також наші учні проходять виробничу практику на потужних сільськогосподарських підприємствах «Батьківщина», «Кернел». Вирощена зернова продукція зберігається в спеціальних ангарах. Зерно перемелюється на муку, яка використовується для харчування учнів, а також в лабораторії для випікання кондитерських виробів. Частина зерна йде на відгодівлю свиней. Лишки зерна продаються. Виручені кошти використовуються для зміцнення матеріально-технічної бази навчального закладу. Овочі зберігаються в обладнаних овочесховищах, де підтримується постійний температурний режим та оптимальна вологість. Ця органічна продукція використовується для організації триразового харчування учнів та для потреб навчальної лабораторії. Фрукти, вирощені в ліцеї, споживають у свіжому вигляді, сушать та заморожують, готуючи з них корисні смачні соки, компоти та киселі. Учні нашого ліцею в своєму харчовому раціоні постійно споживають екологічно чисту, свіжу, м'ясну продукцію, а також вчаться готувати корисну здорову їжу з неї. У лабораторії під час виробничого навчання майбутні кухарі вчаться готувати здорову їжу з екологічно чистих продуктів, вирощених власними силами.
Переваги органічних продуктів: відмінні смакові якості, відсутність шкідливих домішок, високі стандарти якості органічної продукції мають позитивний вплив на ваш організм, зміцнюють здоров'я. Органічні продукти безпечні для людини і навколишнього середовища. Вони не забруднені нітратами, важкими металами, залишками пестицидів, гербіцидів і інших речовин хімічного синтезу. Органічні продукти не містять хвороботворних мікроорганізмів, паразитів і алергенних компонентів. Органічні продукти не містять генетично модифікованих організмів і речовин, синтезованих на їхній основі. Вживання органічних продуктів опосередковано сприяє збереженню навколишнього середовища, а саме позитивно впливає на відтворення природної родючості ґрунтів, сприяє збільшенню природного біорізноманіття. Вживання органічних продуктів поліпшує здоров'я тварин, оскільки застосовуються такі методи їхнього утримування, які узгоджуються з їх природними потребами і не завдають страждання тваринам. Якщо ти любиш землю, любиш техніку, любиш смачно готувати, хочеш навчитися готувати здорову їжу, хочеш бути здоровим, а здоровим сьогодні бути модно, хочеш бути справжнім професіоналом своєї справи, тоді тобі до Дігтярівського професійного аграрного ліцею, який знаходиться за адресою Чернігівська область, Срібнянський район, селище міського типу Дігтярі, вулиця Центральна, один. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!